Мої вітання, дорогі мої друзі! Рада бачити усіх на своєму каналі. Готую свій інтервальний обід, який в мене сьогодні буде складатися от з цих продуктів, що ви бачите. Тут в мене відварні морепродукти. Мигдаль. Оце не знаю вам, що сказати, не знаю, як називається <laughs> цей продукт. Але я вчора спробувала, він не має таких, знаєте, особливих якихось якостей. От. Не гіркий, <laughs> не солений, не солодкий, ну такий, як, ну, ніякий. Буду нарізати, вам покажу, який він всередині. Можливо, хтось з вас знає, можливо, відомо комусь, то ви мені, будь ласка, напишіть. Так, огірочок один, три помідорчики таких невеличких, бачите, таких бурих. Два яйця відварних, цибулька, це авокадо. Вже, сподіваюся, дійшло, тому що були дуже-дуже тверді. Базилік і кейл. Так, буду все солити от такою сіллю. Можливо, такі приправки ще дам, смачні вони. І заправляти оливковою олією. Отут вона в мене в бутилочці. І поверх я присиплю отаким насінням коноплі. Кажуть, що дуже корисне. І так, готую собі свій інтервальний обід, салат з морепродуктами. Звісно, <laughs> інгредієнтів багато, але звучить з морепродуктами. І так, починаю усе нарізати. Починаю свою нарізку з кейлу. Я колись знімала відео, показувала, розказувала вам, що кейл дуже корисний у похуданні.
Раза три купляла я його. От, і тепер скучила, купили знову. Хто дивився огляд, відео є в мене попереднє з покупками з фермерського ринку. Отак. Отак я ріжу. Опа. Все готово. Базилік. Я вам скажу, признаю чесно, в Україні базилік я не їла зовсім. Десь один разочок була, спробувала. От, і мені щось <laughs> не сподобалось. Тільки тут на Гаваях я його, можна сказати, полюбила. Коли є нагода, коли бачу, що він продається, я купую. Цибулька. Вчора робила салатик, пішла зелень. Стебло зелене. Ну, сьогодні корінці і трошки зеленого. Обожнюю зелену цибулю. А ви? Напишіть, ви любите зелену цибулю? Вже я багатенько навіть її наморозила. У мене було два пучки базиліку, таких величеньких. То я наморозила два пучки цибулі і один пучок з базиліком. І перед тим морозила з кропом, з петрушкою і з цибулькою. Ну, це смакота. Так. Огірочок. Огірочки, до речі, закінчуються. Ще є дві штучки я вирішила ще залишити на 2 дні. Тому що невідомо, коли поїдемо за закупками у Костко. А я якось так роздухарилася і ці дні дуже нажимала на огірочки. Вони хрумтя, а чи смачні. Малосолила теж. Ну, все, знаєте, вам не знімаю, не показую. Але огірочки дуже полюбляю. Так. Ну, давайте, можливо, ви не дочекаєтесь, коли я вам розріжу. Так, і покажу всередині, як виглядає, не знаю навіть, як сказати, овочі. Бачите, отакі зернятка є. От.
То щось таке, мені здається, з китайського. Так. От. Перед тим я робила салат з майонезом, додавала ці стручочки. А сьогодні буде з оливковою олією. Жуються ці зернятка. М'ягесенькі. Так, як огірочок на півмісяць наріжу. Так. Помідорчик. Спекотно в нас сьогодні 30 градусів, 29, 28, 30. Я прогулялася зранку, не купалася в океані, просто прогулялася. Так. Так. І зараз займуся авокадо. Опа. Бачите, я зауважила, оце куплене, о, листочок. Недавно це авокадо дуже-дуже велика кісточка. Якось були в мене попередні авокадо, такої кісточки величезної не було. Подивіться, яка величезна. Відправляю авокадо. Дуже корисний продукт. Вам усім відомо, особливо на похуданні. Тепер це все відправлю. Наче чистенько ми з вами завжди готуємо. Тепер я посолю, морепродукти не додавала і орішки. Це я присиплю поверха солю гімалайською сіллю.
Так, ці спеції достатньо. Поливаю оливковою олією. Тепер перемішую в цій ємкості. Багатенько салату вийшло, але я маю все це з'їсти. Харчуюся раз на добу в обідню пору. Зараз 13 добігає, 35. Збільшила екран, щоб вам показати. Ось такий салатик, так. І тепер морепродукти. Я так дивлюся, що їх буде багатенько. От, так поверх викладу. І, напевно, ще залишиться мені на раз. Так. Тут ще були креветки, але креветки я всі з'їла вчора. Так, достатньо. Мигдаль. Я його завжди на годинку-дві замочую. Відкрила я насіння коноплі. Зараз покажу, як воно виглядає. Бачите, отак виглядає. І присипаю. Зараз я його ще спробую. Так, напевно, ложечку візьму, спробую і вам скажу, яке це насіння на смак. М'яке. Ну, щось нагадує кунжут. От, друзі, от такий салатик в мене вийшов сьогодні. Усім смачного. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Нехай усе у вас буде добре. Саме головне – миру всьому світові і перемоги нашій рідній Україні.